Привіт, друзі! Мене звати Анастасія, я партнер компанії My Second Option. Я хочу розказати вам, наскільки легко можна отримати другий паспорт і стати громадянином Парагваю чи Панами з нашою допомогою. Друге громадянство захистить вас і вашу сім'ю від нестабільної геополітичної ситуації та відкриє для вас нові можливості. З нами ви можете стати громадянином Парагваю всього за один візит на три дні в Асунсьйон. Або ж ви можете отримати резидентство в Панамі і відкрити компанію з нульовими податками для ведення вашого онлайн-бізнесу всього за один тиждень. Ми також допоможемо вам з переїздом в обидві країни та забезпечимо повну підтримку. Ви отримаєте свого персонального консьєржа, а ми допоможемо з купівлею нерухомості чи бізнесу, а також з освітою та медичним обслуговуванням. Ви будете повністю інтегровані в нову країну з усіма правами, як повноцінний громадянин. Не вагайтесь звернутися до нас за допомогою, за додатковою інформацією та за унікальними пропозиціями нерухомості. Живіть краще за менші кошти в тропічному кліматі.